Вдягнув спідницю для того, щоб спробувати себе відчути так, як відчуває себе жінка, яка переходить якісь стереотипи чи рамки, які їй суспільство встановлює, і зрозуміти, як себе почували жінки перші, які вдягнули штани на початку ХХ століття, і вони вже цим кинули виклик суспільству і одразу їх починали називати різними словами, хоча це було просто їхнє право вдягнути штани. І, власне, це було одним з таких поворотних моментів руху за права жінок.
Сьогодні жінка от в Україні, да, от чого їй не вистачає? Як ви думаєте, чи а, ну розкажіть.
Ну, так. Я думаю, що не жінкам чогось бракує в Україні, а Україні бракує участі жінок в житті. Я думаю, якщо б в політиці України і Росії було б більше жінок, то смертей було б набагато менше, тому що жінки потрібні в політиці, наприклад, в тих країнах, де їх багато, у Швеції, наприклад, ми знаємо, що там соціальна сфера, соціальна політика дуже, власне, орієнтована на сім'ю, орієнтована на розвиток, орієнтована на якісь соціальні цінності. А в нашій політиці, здається, 10% жінок, якщо я не помиляюся, це дуже мало.
От така акція на 8 березня, що вона може дати, які результати? Чи можливо, ну, да, от для чого взагалі мета?
Ну, я думаю, що головна мета — заявити про те, що проблеми все-таки існують, що жінки, попри певний прогрес, все-таки не мають повної рівності з чоловіками в Україні. І про це треба говорити завжди. А ситуація, яка зараз в Україні, не є виправданою, тому щоб мовчати про